Зараз разом з вами розглянемо на прикладі маслостанції на два потоки, як правильно її розвоздушити і з чого починати. В маслостанціях однопоточних там набагато все простіше. Там важіль вверх, вниз, вверх, вниз, пару разів так опустили, все, нашу систему розвоздушили. А з двохпоточними тут трошки складніше. Тут зразу так не вийде розвоздушити систему. Можна, можна трошки помучитися, але це проблематично. Я вам покажу більш ефективніший спосіб. Е, можна її з боку в бік маслостанцію перевертати, е, вверх ногами і якось це повітря витиснути. Але є більш дієвіший спосіб, є в нас, значить, ось такий пропускний клапан на кожній маслостанції, чи то з електроклапаном, чи з механічним керуванням. Але дивіться, не перепутайте, бачите, ось тут збоку є ще у нас регулювальні винти, з цієї сторони є один. Наш з контрольною гайкою, це пропускний клапан. Він зразу з заводу налаштований на шістдесят мегапаскаль, тому тут його крутити лишній раз не треба. Це пропускний клапан, можете його налаштувати на п'ятнадцять, на двадцять мегапаскаль, щоб він вище не піднімався. От дивіться, відкрутили його, повністю відкручуємо. Відкручуємо, відкручуємо. Роблю це все одною рукою. Ось, відкрутили. Є. Це все на бік. Так, для цього нам треба обрізати вершок пляшки. Підставляємо під сам пропускний клапан. І дивіться, зсередини, зсередини має вилетіти, е, значить, пружина і за нею шарик. Е, цю процедуру можна повторяти один або два рази, бо за першим разом, можливо, і не вийде. От так, включили, виключили, все. Є, бачите, ось є наша, є наша пружинка. І ось пружинка. І є наш шарик. Зараз, зараз. Є наш шарик. І в тій самій послідовності, тій самій послідовності, як це все вилітало, ми ставимо назад. Так. Так, так, так.
Так, закрутили, закрутили наш винт до самого упора. І запускаємо нашу маслостанцію. І дивимося. Бачите? Шток наш опускається. Ми прокачали нашу маслостанцію. Все.